Привіт! Мене звати Ліза, і нещодавно я переїхала в Лондон. На 2,5 місяці, але давайте все по порядку. Для тих, з ким ми ще не знайомі, я маркетолог та коуч з науковим підходом, поєднюю науку про мозок та маркетинг і розповідаю на цьому каналі, як рости швидше та ефективніше в кар'єрі, в роботі. І в цьому відео я хочу розказати більше свою історію переїзду, чому я переїхала, як це все було, і, можливо, комусь з вас воно буде корисним, надихаючим на ваші особисті зміни. А можливо, просто буде дуже цікаво. В минулому відео я розповідала, що пішла з корпорації в квітні, і буквально на наступний місяць я приймаю рішення, що я їду в Лондон, все кардинально міняється, але це рішення, воно зріло цілий рік, і буквально от коли я вже знала, що я вже йду з корпорації, я тоді забронювала собі житло, квитки на 13 травня і вирішила, що мені потрібно змінити обстановку, і я хочу займатися своєю справою, я хочу займатися тим, для чого я приїхала сюди в Лондон. 13 травня я вже перед цим зібрала свій великий чемодан, який важив 26 кг спочатку, але я його зменшила до 22 кг і була готова заплатити свої кошти за ці 2 кг. І як всі українці їдуть через кордон з Польщею, я так само вирішила їхати через кордон з Польщею і заклала 13 чи 14 годин, думаю, ну нормально, до Варшави зі Львова 6 годин і ну плюс там 5 годин на кордоні, да? Ну, думала, мені пощастить, але мені не пощастило, на жаль, і за 7 годин, я вже за 6 годин до відльоту літака, там я розуміла, що ми шості в черзі і ну ніяк-ніяк ми не встигаємо до цього літака. І я почала шукати виходи, бо я зрозуміла, що я прям дуже сильно хочу поїхати і хочу встигнути саме на цей літак. І я вже всякими нетворкінгами, вже всякими прийомчиками я пересіла в інший автобус, який був ближче до кордону, і з ними перейшла кордон. Якимось дивом я домовилась з водіями, щоб вони мене викинули біля аеропорта, і я буквально за півгодини до відльоту літака забігла, зареєструвалась, і мене пропустили в цю кімнату, де очікувати літак, і я встигла на свій літак. І коли я приїхала в Лондон, Я думала, все, в мене зараз все заграє, коли я приземлюсь.
Я в Лондоні тепер вже на 2,5 місяці.
І, тобто, ну як, я до цього готувалась. Але коли я приїхала, в мене була тільки втома,
So, I'm in Queen. Вже в поїзді. В потязі буду їхати годину. От. Дуже втомилась. Дуже втомлююча дорога. Але я рада, що зробила це за один день, а не за двоє, не за 2 дні, тому що це дуже вимотує.
тільки от така от, якби бажання пошвидше відпочити. І я навіть забула про цю круту квартиру, в якій я зараз сиджу, яку я собі забронювала, як подарунок за те, що я зробила стільки багато рішень, прийняла стільки багато рішень і змінила так своє життя, як я хотіла.
Це мій райончик. Я собі зняла ось там от в зеленому домі там цьому собі кімнату на 2 тижні з неймовірним видом. Я дуже, дуже там далеко до неї йти. Якраз пройдусь по цьому райончику ще.
І я коли приїхала вже на свою сюди в квартиру, я була прям вау, в мене вигляд на висотки Лондона.
Знімаю румтур. Це просто дивіться. Заходимо. Кімната невелика, але я вже її забронювала до кінця місяця, до наступної кімнати, тому що я подумала, що я нічого краще не знайду. <laughs> Дивіться на цей вид. Ось такий вид. І тут можна знімати луки з таким видом. От тут така кімната, тут лампа, можна заряджати телефон. Тут, типу, цей Netflix. І ще є зал. Я можу ходити в зал. І також є тераса вверху і балкон. Я зараз іду за продуктами. Кайф. Просто. Я не можу. У мене коворкінг буде на вулиці, у мене буде, ну, коворкінг це типу місце де позівати. У мене буде балкон. Я просто excited.
Вау, я біля центра. У мене було все прямо overwhelming. В мене в цьому житлі є спортзал і є тераса, на яку я, правда, один раз виходила, але це інша історія, та, ну, через погоду в Лондоні.
Це мій райончик. Це Там пішов просто цей Canary Wharf. Дуже крутий район, в якому прям дуже класно жити, типу Нью-Йорка. А от там офіси. В мене там, я ходила коли в офіс Вайбера, там раз, да, це було туди. А центр це он туди. Туди.
І я одразу сіла за роботу. Бо давайте тепер розкажу, чому я сюди приїхала, навіщо я приїхала і чим я взагалі зараз займаюсь. Насправді, змінювати своє життя так кардинально я прийняла рішення в грудні. І з грудня я вже ходила по різних івентах в своєму місті у Львові, в Києві була. Тобто я вже якось сформувала свою базу, в мене з'явились клієнти, і наразі я консультую як маркетолог, як професіонал. Я допомагаю людям будувати особистий бренд, поєднюю маркетингові знання та коучингові, і так само як коуч консультую, тому що маю експертизу і зараз продовжую підвищувати свою кваліфікацію в канадському інституті. І ще паралельно я працюю над своїм проєктом, для якого я якраз і приїхала в Лондон. Та я хочу запускати свій проєкт на англомовний ринок, і мені здалося дуже класною ідеєю потестувати це офлайн, якщо я маю таку можливість, і повивчати свою аудиторію, походити на класні заходи, де є схожі на мене люди, де є важливі люди, де є нетворк, і мені здається, що мені зараз це дуже класно вдається. Знову ж таки, мені дуже важливий цей фактор, чим я займаюсь, тому мені здається навіть зараз, що мені важливіше, чим я займаюсь і що я от на ці івенти ходжу, ніж сам Лондон, в який я приїхала. Насправді я була біля Біг Бену, я була біля моста.
На вулицях дуже багато людей, і в мене от телефон дуже сильно прив'язаний через те, що дуже сильно крадуть телефони. Насправді я дуже зараз теж переживаю. І я вже забронювала собі місце на наступні вихідні і піду на London Eye, на колесо, і також в Мадам Тюссо. Тобто я хочу собі туристичні такі вихідні теж робити, не тільки робочі і такі нетворкінгові.
Там я була ще десь, але я себе, так можна сказати, навіть просто записую це, щоб якби, ну, запам'ятати, щоб це записати. Але найголовніше, я ходжу на всякі різні заходи, івенти. От я приїхала минулого тижня.
І вже була на заході про AI в маркетингу від працівників Мета і від Вестмінстерського університету.
Зараз їду на свій перший нетворкінг по центру Лондона на двохповерховому автобусі. Вже запізнююсь, але зато все розглянула і ну, така екскурсія в мене вийшла.
Вже лекторка мене запросила на наступну конференцію, і я вже туди йду, де моя є аудиторія потенційна. Потім я була на заході з інтерпреньорами, там, з людьми, які бізнесом займаються. Вчора я була на заході від великих акселераторів, там Techstars, Y Combinator. Вони розповідали там свої фішки якісь, мені прям дуже все подобалось, я дуже багато спілкуюсь. В неділю, до речі, я була на заходах від українців, і, в принципі, люди дуже класні. Я дуже рекомендую всім, хто приїжджає, одразу шукати якісь заходи не тільки своїх, але й англомовних. Але своїх так само, тому що коли я прийшла до них, я відчула все, я вдома, є люди, якими я можу там поговорити, вони розповідали про труднощі, як з ними справлятись, і я відчувала себе якби не одною. Бо коли я приїхала в Лондон, в мене пішла сильна така адаптація, я трошечки захворіла, я трошечки адаптувалась по часу, тому що я там, це джетлег на 2 години, на 2 години раніше, ніж в Україні. І я тут встаю в 5 годині ранку, і до сих пір, я сподіваюся, що так далі і буде, але лягаю то я в 12, і в мене виходить, що я мало сплю, класно рано прокидаюсь, але вже 10-9 годині мене вирубає, і я заставляю себе ще трошки попрацювати. Бо коли я сюди приїхала, це не дуже добре, але я дуже багато працюю, в мене дуже багато енергії, я дуже багато чого нового знаходжу, і в мене хочеться ще більше, більше, більше встигнути. І я розумію, що це може призвести до вигорання, тому, от, наприклад, вихідні я строго обмежую від роботи і туди ставлю якісь івенти такі розважальні. І, наприклад, там поїду на виставку квітів та подивлюсь якісь, можливо, колись на Стоунхендж подивлюсь. Тобто якісь такі туристичні місця, просто щоб мозок просто відключати від роботи, від проєктів і від того, що тут стільки можливостей. І для тих, хто планує кудись переїхати, щось змінити та спонтанно щось зробити, вам буде це легше зробити, якщо ви будете розуміти чітко свої цінності. Я вже розмовляла про це в минулому відео, але ще раз, коли я відповіла і поставила відповідність три питання, що я роблю, з ким я це роблю і де я живу, в якій послідовності вони для мене важливі. Для мене важливо перше, що я роблю, друге, з ким я роблю, третє, де я знаходжусь. Та? Мені не так важливо, де я знаходжусь, ніж те, що я роблю. І зараз я живу в відповідності до цієї послідовності. Я дуже велике увагу приділяю тому, що я роблю. Я змінюю все для того, щоб воно мені подобалось, і для того, що я кайфувала якнайбільше від того, що я роблю. Потім, де я, з ким я, і я якраз на нетворкінг ходжу, знаходжу таких людей, яким цікаво те, що і мені цікаво, яким цікаво я, яким, ну, вони просто заряджені так само, як і я. І третє, ну, де я знаходжусь. Я думаю, що якщо б такі можливості були в Індії, я би поїхала в Індію. Тому мені не так важливо Лондон, хоча дуже класно, що це Лондон, дуже класно, люди, англійська, все кайфово, але не так важливо місце, як важливо, що я роблю, з ким я роблю. Наприклад, я навіть познайомилась, от я живу зі своєю хост, тобто знімаю кімнату в дівчинки, так, китаянки, я з нею познайомилась, вона знімає музичні відео, так само креатор, та ми розговорились, і мені прям дуже класно відчувати себе вдома, комфортно, і мені навіть іноді не хочеться виходити, нікуди не їхати, ні на якийсь івент інший, ні досліджувати Лондон, а класно так посидіти собі в своєму як кабінеті, так, дивитися на ці висотки в Лондоні і просто насолоджуватися цим життям, роботою і пишатись собою, що я для себе це зробила. Але насправді я буду жити тут не завжди, та й ну, не весь цей час, який я буду знаходитись в Лондоні, а хочу пожити в різних районах для того, щоб знову ж таки отримати якесь враження, як мені жити тут, як мені жити там на півночі, як мені жити, я думаю, що можливо на північному сході поживу чи на заході. Я поділюсь цим в наступних відео, от, і буду ділитись так само апдейтами своїми життя. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаво. Напишіть свої роздуми про переїзд, де ви знаходитесь, бо мені було дуже приємно. Я була на івенті в неділю для українців в Лондоні і на шашликах, і до мене підійшов мій підписник, сказав, що він мене дивиться. Мені було дуже приємно, дуже дякую, що мені про це кажете. І насправді це в мене не дуже багато підписників, але я дуже ціную, що ви мене дивитесь, що вам це корисно, вам це цікаво. І Побачимося в наступному відео. Покажу вам ще квартиру, поки моєї гостині, я думаю, що вона проти не буде. Маріса її звуть. Оце моя кімната. Бачите, от такий в мене вигляд з вікна. Зараз я покажу, щоб вам було видно оці висотки. Коротше, вони отам. От, бачите? Тут моя... Вона, кімната невелика, я отут займаюсь йогою. Отут от. От там шафа. І отак виходиш, тут коридор. І тут от заходиш на кухню одразу. Бачите, кухня велика, вона не така, як зазвичай в англійських домах. Це такий сучасний будинок. Я буду жити в наступному, це буде чисто англійський будинок. Тому stay tuned, так скажемо. І тут можна вийти на балкон. Зараз. Зараз в мене будуть ноги чорні через те, що тут грязно. Але отак от виходиш, і тут отак от теж такий вигляд. Дуже тепло сьогодні. Воно доволі шумно тут жити, але достатньо мені подобається. Мені подобається, мені здається, що в Нью-Йорку так само шумно, а я хочу в Нью-Йорку теж пожити, тому звикаю, так скажемо. От, і ще ванну вам покажу, тому що ванни в Англії теж це проблема, якщо ви знаєте. Тут немає ніякого, до речі, обмеження на воду. Ой, все дуже по європейському, так скажемо. Все дуже класно. І так, тут у нас зеркало. Так, і от така ванна. Ну, нормально, правда? Мені здається. І якщо включаєш в ванні ну, це вентилятор, то вентилятор всій квартирі включається. Така цікава особливість. А, і тут от ще є телевізор. Я один раз Netflix, коротше, фільм дивилась просто. Бріджертони зараз виходять, то я якраз дивилась. От.
You have to live for peaks and troughs. I felt like you were my home. Finally, I'm not alone.